Привіт! Я Дарія, і це проект Skin Open Source, в якому ми популяризуємо науку. Сьогодні я розкажу вам, як приготувати поживне середовище для вирощування бактерій. Що таке поживне середовище? Це буквальна їжа для мікроорганізмів. Бактерії полюбляють поживне середовище, бо в ньому є все, що їм необхідно для життя і росту. Це пептон, це сіль або натрій хлорид, також це агар-агар, той самий, який ви можете купити у себе в продуктовому магазині, та інші мікро- та макроелементи для оптимального росту. Отже, що нам сьогодні знадобиться? Паперові рушники, етиловий спирт, дистильована вода, баночка для приготування поживного середовища, саме поживне середовище, мірний циліндр, ваги, чашка Петрі, перманентний маркер, ложечка для приготування поживного середовища і нітрилові рукавички. І також нам знадобиться мікрохвильовка. Перший крок. Одягаємо нітрилові рукавиці. Дуже важливо дотримуватися стерильності під час роботи, тому ми протираємо етиловим спиртом наші руки та робочу поверхню. Зазвичай на усіх поживних середовищах пишеться правильна пропорція їх приготування. В нашому випадку це двадцять вісім грам на тисячу мілілітрів. Отже, для того, щоб приготувати чашку Петрі об'ємом двадцять мілілітрів, нам знадобиться нуль точка вісімнадцять грам поживного середовища та двадцять мілілітрів дистильованої води. Спочатку зважуємо поживне середовище. Беремо пластикову ложку та вимірюємо правильну вагу. Тепер висипаємо поживне середовище в термостійкий бутиль. Виміряємо двадцять мілілітрів дистильованої води. Заливаємо воду у бутиль з поживним середовищем. Тепер ретельно перемішуємо. Для того, щоб правильно приготувати поживне середовище, нам треба прокип'ятити його в мікрохвильовці. По-перше, це необхідно для того, щоб гранули агару повністю розчинилися. По-друге, для того, щоб контамінантні агенти, які могли потрапити туди з довкілля, не пошкодили нашу роботу, коли ми захочемо виростити якісь специфічні мікроорганізми. Йдемо до мікрохвильовки.
Тепер про важливі правила роботи з мікрохвильовкою. По-перше, коли ми варимо у такій ємності, де є кришка, ми не закручуємо кришку до кінця, тому що якщо ми закрутимо кришку до кінця, тиск всередині буде рости і наша пляшка може просто вибухнути. Тому можна її прикрити, але не закривати до кінця. По-друге, коли ми готуємо агар в мікрохвильовці, ми робимо це інтервалами по десять-п'ятнадцять секунд. Ми даємо агару нагрітися в мікрохвильовці, вимикаємо її, перемішуємо наш агар, щоб він краще розчинявся, і робимо так декілька разів до повного приготування агару. Після того, як ми довели агар до готовності, нам треба дати йому відпочити та охолонути декілька хвилин, до тих пір, поки його температура не стане комфортною для вашого дотику. Тепер наступний важливий етап. Нам необхідно правильно підписати нашу чашку Петрі для того, щоб знати дату, яке поживне середовище ми використовували, та написати наші ініціали, а також за необхідності написати, який саме експеримент ми проводимо в чашці Петрі. Для цього ми беремо перманентний маркер і використовуємо дно чашки Петрі для того, щоб написати це. Також важливий момент – треба писати по кантику чашки Петрі для того, щоб коли бактерії виростуть, наш маркер не заважав перегляду колоній. Тепер чашка Петрі готова до того, щоб заливати в неї агар. Дуже важливо знову протерти усе спиртом, а також не дихати під час того моменту, коли ви заливаєте агар, тому що ваш подих містить у собі купу інших бактерій, які залюбки виростуть на вашій чашці Петрі. Коли ми заливаємо агар, ми тримаємо чашку Петрі однією рукою і двома пальцями привідкриваємо кришку. Обережно кладемо чашку Петрі на стіл і даємо їй від десяти до тридцяти хвилин для того, щоб агар повністю застиг і ми могли починати працювати з нею. Після повного застигання наша чашка Петрі готова до роботи. Ми можемо одразу починати посів або зберігати її у холодильнику. Коли ми зберігаємо її в холодильнику, дуже важливо зберігати її вверх ногами, так, щоб агар був зверху. Таким чином конденсат не буде капати на агар і псувати його. Тепер, коли наша чашка Петрі застигла, вона готова до роботи, і ми будемо вчитися робити посів у наступному відео. Дякую, що були з нами. Слідкуйте за новими експериментами в наших соціальних мережах та приєднуйтесь до біотехнологічної революції.